Всім привіт, народ. Часу на повноцінне відео нема, але історія така. Це на піввісь від автомобіля Ланос. І проблема в тому, що вона коротка, вона заводська. Ну, не заводська, а рідна. Значить, клієнт методом підкладання ось цих шайб вияснив, що треба її удлінити на ось цю товщину. Я поміряв тут без, два, без двох десяток рівно сантиметр. Значить, як це буде робитися? Дуже просто, я її розріжу десь в цьому районі і зроблю втулку з'єднувальну. В ній насверлю отворів і заварю. Важливий момент, спочатку я її зажму це, цією стороною в патроні і проточу тут як чисто місце під посадку. Після чого розріжу, виготовлю втулку, одну сторону з якої зроблю в розмір, а іншу з припуском під росточку. Напресую її сюди, після чого цей край зажму в патроні і вже втулку розточу напресовану на цю частину півосі. Це буде зроблено для того, щоб мінімізувати биття після того, як запресується втора половина. Ось така історія. Так, народ, до того, як я піввісь розрізав, <clears throat> биття було дві десятки. Після всіх цих маніпуляцій стало пів міліметра. Наскільки мені відомо, для ланоса це не критично. Коротше, народ, отака вийшла рацуха. Все як заказував клієнт. Е, сказав, що всередині обварить сам.